Так, доброго дня, доброго дня нам усім. Давайте подивимося сьогодні, там вагнеровці грозяться, що виведуть війська. Не вистачає боєприпасів бідних. За день убитих було 100 чоловік їхніх. Ну і подивимося, як воно, наскільки вони виведуть, наскільки не виведуть, що хвата, що не хвата. П'ять карт беремо. І подивимося зараз Вагнер і їхні боєприпаси і все остальне. Уходять, бачиш, уход в прошлое. Уходять, зразу карта показує. Чи уходять по цій карті, чи їх попросять уйти, чи роблять все для того, щоб вони ушли на той світ. Ну, тобто тут карта уходу. Тобто вертаються як в прошлое. Якщо з тюрем поприходило, то в тюрми вони можуть повертатися. Якщо там хтось був якимсь там чмом, то він в чма й вернеться. Тобто уходять вони. Ну, тут бачиш, тут не принципів. Це що там балакати? Не принципів, нема ніякої святості, нема в людей ніде нічого. Тобто немає, щоб от якась десь душа про якусь душу балакати, от Вагнер. Ну, їхня ігра, вона йде до кінця. От по восьмерки кубків, по двойки пентаклей, ну, їхня пісенька вже спета. Ума хвате, вернуться назад по восьмерки кубків. Ума не хвате, вернуться тільки в другому, ну як сказати, в другому виді. Тобто так, може, ще вилізуть хоч хтось там, а так винесуть і все. Ну, а як же ж круто починали? От по дев'ятки кубків, як круто починали, як їм пообіщали, як їм цей, як вони там гордилися самі собою. Ну, от, а тепер пісенька спета, ігра підходить до кінця. І от на коні поїхали домой. Тобто можуть вертатися, можуть вернутися. Понімаєш, вони вже йдуть по двойки кубків чи по двойки пентаклів, по восьмерки кубків, вони вже йдуть як розходний матеріал. Тобто вже до них інтересу немає. Навіть якщо, ну, от не получають, вони там розказують боєприпаси. Ну, що вони получають, що вони не получають, які боєприпаси получають. Карма, карма, доганяє карма. Да, карта страшного суда. Доганяє карма. Їх заганяють в ловушку. Ну, то есть їх, знаєш, як отут чітко уничтожають. От чітко. Те, що вони додумуються і понімають, може, починають понімати це, це не значить, що їм дасть хтось легко вийти. Понімаєш, якщо по карті дивитися, тут від них ні хрена не залежить. Тут є король, від якого от вони теж залежать. І просто так сказати, ми вийшли і ми пішли по домам, ну тут карта про це не показує. Ми вийшли, ну куди ми пішли, це теж вопрос.
Ну, хоча, суки, б зробили, ну як, болі Україні принесли дуже багато. Понімаєш? Люди відбиті на голову, люди повністю відбиті на голову. А тепер їм голови будуть відбивати. А тепер з цієї восьмерки мечей їх постараються, ну, не випустити, так як вони хочуть вийти, уйти, щоб не цей. Ото по 100 чоловік, по 200 чоловік будете тут лягати. Захочете одійти, за вами взаді будуть стояти. Хочуть люди вернутися в прошле. Навіть з тюряг, хто кого повитягували, от восьмерка кубків — це возврат в прошле. Тобто люди хочуть вернутися в тюрму даже. Звідкиля вони сюди притягли свої ж сраки. Ну, не так воно з крою, понімаєш? Все одно оружие є, огонь в руках, мало багато, ну, ще немає приказу такого, що примерно от забрати це останнє оружие. Немає. Не просто так вийти їм. Хочеться, понімають, да, понімають, що вони вже як списані йдуть. Ну, я тому, що понімають і те, що понімають, і те, що вони можуть зробити, це дві великі різниці. А ну, це ми Вагнер. Ми дивимося Вагнер, війська Вагнера. Чи вийдуть, чи дадуть вийти, чи що воно далі буде. Ну, за ними бачиш, от вони маленькі, отут ось карта показує. От чоловічок стоїть із маленький там, а взаді ота Росія велика. А тут впереді за ним, ну як сказати, вертатися в здорову Росію, вона їх роздавить. По путі додому вона їх роздавить. Треугольники. Стадо. Стадо. Що стадо? Хоч і Вагнер, хоч і Чмагнер, чи хто б там не був, все одно це стадо. Це стадо. І вони, ну як сказати, вони сюди йдучи, от по карті, вони зробили собі от зразу приговор. От вони зразу собі підписали приговор. От ви пішли, понімаєте, що якщо ви тут не українці вас гепнуть, гехнуть, грохнуть, то за вами отой ведмідь, який вас з'їсть, який вас розірве. От ти пішов по первій карті, там воїном, бачите ви чи ні, чоловічок стоїть. От ти будеш воїном, поки ти не здохнеш. А нафіга їм, от дивися навіть от по карті, а нафіга Росії пускати їх назад? Ну для чого? Росія от скаже, що да, дасть добро, примерно, вертайтеся, все. Не знаю, їй це стадо ще нужне. До останнього козла. Поки останній козьол не мекне там. Давайте ще візьмемо. Вагнер. Вагнер.
Ну, бачиш, як от хтось хоче змитися. От багатий чувак, написано багатство, і карта польоту. А так комусь хочеться змитися. Сісти в теплі края, улететь. Дело в тому, що до кінця, далі третя карта. А до кінця він не понімає, куди він долетить і як він доїде. Тобто, бачиш, пелена на глазах. Тобто до кінця, навіть якщо це самий главний їхній цей вагнеровець, понімаєш, багатий ну, чувак багатий. Дело в тому, що те, що він раніше міг собі дозволити сісти, полетіти, прилетіти, залетіти, то зараз він теж не розуміє. От пленка на глазу. До кінця картину він не розуміє маслом. Що з ним зроблять, як і чого воно так, як воно так і взагалі. Не знаю. Ці дуріки прийшли точно по смерть на українську землю. І діло в тому, що навіть от карта смерті, а перед нею карта помощь вищих сил. Тобто навіть вищі сили поможуть, щоб вони тут всі гекнули. Те, що не допонімають до кінця, наші такі слова, там не хватає оружия, нас, ну ви йшли сюди. Якщо ви не понімали, яка ви армія, там, які у вас оружие, це ваші проблеми. Значить, ви козли, карта 100% правильно показує, що ви козли, що ви йшли. Ви йшли в одну, ну, білет в одну сторону був. Нафіга, от даже карту, от дивлюся я карту, от, щоб в гробах, ну да, і то не дуже ви там нужні. Ну, а щоб хтось вас звідсіля випустив. Можуть не показувати, можуть в роти заткнути. Все це може бути. Ну, я вам що до останнього козла, от вагнеровця, так сказати, ми за них балакаємо, буде тут. І тут помощь вищих сил йде на карту смерті. Тут вищі сили поможуть, щоб ви тут лягли всі. От тобі й Вагнер. Залізти легше, ну, залізти набагато легше, чим вилізти з цього всього зараз. От як би це странно не казалося. Ну і там Донбас. Давайте ще одне питання, подивлюся. Донбас. Там вроде Бірюки, взрывы були, склади, дали можливість напхати той склад повний. І був взрыв, чи взрывы були. А ну що то взрывы, хто то, що то, як то, як карта бачить. Вроде Бірюки називається те село, десь Донецька область, на юг від Донецька. А ну, як воно покаже, зробимо. Подивимося. Склад, Бірюки. Ну, як то?
Це руками зроблено людей, які там живуть. Якщо це Донбас, ну, якщо це правильно, я розумію, що це воно в Донбасі десь, оці склади були, розумієш, що це люди, українські люди, які дійсно там ще живуть, ну вони українці. От їхніми руками, як, ну, як, или наводку дали, или дійсно, понімаєш, і все це по п'ять іде по карті. От бачиш, і там розклад був, карта справедливості, карта сили. Тобто те, що їх нагинають, це все правильно, карта показує. Силу, понімаєш, по-хорошому усі-пусі, ну, з ними не можна. Тут треба через силу йти. От карта сили, вона не відходить. Скільки розкладів, от вона йде. І справедливість треба наводити, понімаєш, з ними їх ставити на своє місто через карту сили, ну тільки по справедливості, ну тобто справедливість через силу. Тобто голову оттяв, застрелив, зарубав, понімаєш, ну от, а яка справедливість? От така справедливість. І це понімають, зараз понімають. Може, хтось там ну, колись недопонімав в Донбасі той, хто живе. Зараз люди це понімають дуже хорошо. Понімаєш, тому що вони там осталися, от той домик за дев'яткою жезлів, і людина покалічена стоїть. Тобто, яка була Україна непогана для них, може, в своє время, як ну, вони жили, робили, абсолютно жили так, як всі ми в Україні живемо. А зараз, бачиш, люди покалічені. Свої дома ховають, своє все, ну що там ховати, що там вже заховаєш. І все. Ну, тобто, якщо ці взрывы ми беремо, то я б сказала, це руками тих людей, які там. От известия, що я так кажу, тому що паж пентаклів. Тобто известие якесь було, і от через це известие, от воно случилось так, як случилося. Да, і воно ж, бачиш, зараз іде карта. Восьмірка пентаклів. Це свого роду, от восім пентаклів, вони отак, це конвейером. Це тобто там взрыв, там взрыв, там взрыв, буде отак воно, от тобі це може той самий контрнаступ. От точково воно буде. Може, це й не так, а може, це й так. Понімаєш? Ну от по восьмерки пентаклів все поставили на конвейер. Тобто там знають, там знають, там знають, все, все, все. І опять же, бачиш, карта известия. То тут брала я паж пентаклів, тут паж кубків. Тобто наші українські військові, якщо карта правильно показує, вони получають хороші известия, хороші сведения. Понімаєш, через те воно так, як на конвейері, ну, от іде воно, хтось дав, хтось сообщив, хтось це, а хтось унічтожив. Ну, опять даму, ждемо дама. Яка це дама вилізе в нас? Ну, игра. Імператор.
Ну, це вже, бачиш, це вже наша ігра йде. Це вже ігра йде наша повністю. Вже там, як колись відео було, що діло в тому, що помінялися містами. То ви нападали, ми захищалися, тепер буде Україна. Яким методом? Чи унічтожать так склади, чи дороги, чи що вони там будуть робити, ну все одно буде Україна нападати, а вони вже не знатимуть, куди себе дівати. Тому що, бачиш, ну до защиты, ну яка защита? Яка защита? Тут защита даже Вагнеру візьми, примерно. Якщо вам не нравится, щось не устраює, ми самі вас. Тобто, ну, типа, звідсіля ніхто не випустить нікого. І все. То яка защита там може бути, примерно, от, ну, від оцих взривів? Як? І саме інтересно, що от карта, опять же, дивлюсь карти, все це происходит на українській землі. Навіть якщо Донбас ми беремо, ці Бірюки, це українська земля. Так як і Крим колись воно ми гадали, що Україна посчита нужним, те вона й буде робити в Криму. Так само і в Донбасі. Те, що вона посчита нужним, те вона й буде робити. Посчита склад зірвати, значить, зірве склад. І все. Так що, а ну ще це ми, а ну ці взрывы, ці Бірюки. І це, чи воно последнє, чи воно тільки начало. А ну давай нам показуй. Як нам Бірюки ці. А нам це як бальзам на душу. А нам це як бальзам на душу йде. Карта кліра. Якорь. Обновлення. І карма. Да, кацапчики. Ось те, що ось карта показує. А тут показує карта карми і карта мести. Понимаєш? Тут уже, ну як сказати, всі сили будуть мстити вам за це, що ви зробили з Україною. По кармі, не по кармі, карта мести вже вона йде. Тобто взрывы будуть, села ваші горіть будуть, города будуть горіть, Москва буде горіть. Амінь. Щоб так і було. Щоб ви прочувствували всю красоту цієї, те, що чувствували українці, те, що чувствують українці. Ну тільки, опять же ж, українців ніхто не питав. І ніхто не спросив, хочете ви чи не хочете. Прийшли тварі, і все, і українець должен стати і відстоювати свою землю. Що вам там отбросам житті не хватало, ну, хрен його знає. Ну, такий розклад зробили сьогодні. Загадання сказала, за підписки сказала. Так, і в кінці опять хочу сказати, хто дивиться це відео. Люденьки, хто дивиться, щастя тобі великого, здоров'я тобі, кріпкого, кріпкого, прикріпкого, миру нам усім, миру нам усім. І мир такий, що, блядь, щоб покоління в цю сторону не дивилися. Слово "Україна" визивало дрож там в коленках і скрізь, де може визивати. І достатку. І достатку. Будьте здорові, живіть в мирі, живіть в достатку, будьте щасливі по-своєму. Я вас люблю, українці. Україночки, Українці, ті, що пишете коментарі мені, ті, що піддержуєте, мені начхать. Не думайте, що я там переживаю, внешність моя, не внешність. Я не хочу голову, от я не крашу її, от я не крашу. Захочу, я завтра покрашу і буду сидіти так, як я захочу. Чи ходити. Понімаєте? Ніхто мене не заставить, і ніхто, це вже не той возраст, і все не те. Що прям є важніше. Набагато, чим ногті по пів метра, чим там на головах кудрі, прям є важніше, є душа. І должна душа, от, понімаєш, должна душа радуватися тому, що от я роблю, а не того, що там комусь кацапам якимсь вонючим хочеться, щоб я була ухожена чи не ухожена. Це так, отступлення. Понимаєш? Я сама самодостаточна, я розумію, що мені треба і коли мені це треба. І все. А вам далеко до нас, кацапи вонючі. Дуже далеко до нас. Через що вас рве, через що вас і бісе. Понимаєш, тому що у вас мужиків нема таких, як у нас є. У вас дітей нема таких, як у нас є. У вас жінок нема таких, як у нас є. От через що вас там і рве на часті, і розірве. Амінь. І розірве. Дограєтеся, дограєтеся до кінця, що розірве, блядь, всю Москву ту нахер. Ото карта факела там падала, знімала, то буде горіти та Москва ваша. І все на світі. Якщо ви не при чому, і ви не при ділах, і взагалі нічого. Як весело, як в Україні тут щось взривається. Як весело. Як весело зимою було стріляти по тих точках, де світ. Ми сиділи без світу, в холоді і в усьому. А як було весело вам, тварям? Як ви веселились там? Що українці замерзли? Не замерзли. Навдівалися, купили генератори, все, люди перезимували. Перезимували, помогли, кому помагали, кому хто сам викарабкувався. Тобто ніхто ніде не покаже, що замерз хтось. Чи в домі, чи в хаті, чи в квартирі, чи по вулиці хтось ішов, як в блокаду, впав і замерз. Ні, вижили. Ну як ви ж, суки, тільки радувалися? Тому що кидаєте, і ви, блядь, понімаєте, що старі, малі діти, роддоми оставалися без світу, без тепла, без нічого. Велика радость була. Прийде, сука, і до вас радость. І ми порадуємося. Палка з двох кінців. Не зря воно ще предками оці всі поговорки. От гепнули ви, воно гепне й в ответ вас. Щоб порадувалися ви на славу. Все, дорогенькі українці, пока. Люблю вас дуже. Ну і буду кожне відео в кінці вам бажати те, що бажаю. І слова, щоб ці йшли туди, куди треба.